Надзвичайно приємно зустрітися за тиждень перед відкриттям, можливо, наймасштабнішого історичного, культурологічного, мистецького проєкту в історії України. Це проєкт «Велике і величне», який відкриває офіційну програму святкування хрещення 1025-ліття Київської Русі. Я скажу, що мистецький арсенал спонукає і до великого, і до величного. І цей проєкт вже був протягом року-півтора омріяним проєктом нашої команди. Ми вже збиралися десь з думками, морально, духом збиралися зробити щось, що об'єднає найвидатніше зі збірок, з колекцій наших вітчизняних музеїв. Адже так склалося, можливо, в силу геополітичних обставин, що в країні немає такого потужного титульного музею нації, яким має шанс, сподіваюся, в найближчий час стати саме мистецький арсенал. Нам не пощастило зі створенням у свій час аналогічного Ермітажу музею, Лувру, Метрополітен музею Прадо, галереї Уффіці. Але, як завжди люблю цитувати нашого минулорічного гостя Зігмунта Баумана про майбутнє, що майбутнє – це те, що ми з вами створимо або не створимо. Тобто цей проєкт не під дату з чистої води, цей проєкт, який вже був на часі. І, мабуть, вже десь у повітрі витало те, що потрібно пред'явити нації власне національне надбання. Сподіваюся, що кожен, хто прийде в мистецький арсенал, починаючи з 27 липня і до кінця вересня, вийдуть з нього з почуттям гордості за власну землю, яка має давнє коріння, в якій намішано багато культур, яка є синтезом Європи і Сходу. А це наш чудовий <laughs> відеоролик, яким ми також дуже пишаємося. І цей проєкт національної гордості, це титульний проєкт, це прообраз концепції майбутнього мистецького арсеналу, музейної концепції, який має представити історію українського мистецтва з досить таки зухвалим відрізком. Це класичні і не тільки класичні твори, це археологія, архаїка, це український авангард, який знають і яким пишається світ. Це сучасний сучасне мистецтво, це символізм і, звісно, найрозкішніша експозиція, для якої мистецький арсенал, як для діаманта, є гідним обрамленням, це експозиція сакрального мистецтва.
У нас, вот Наталья Филипповна сказала, что у нас это командный вид спорта в данном случае. У нас команда кураторская, и эта группа и исследовательскую работу проводила коллективно, и работаем над экспозицией в дискуссиях, в поисках вот действительно того экспозиционного решения, чтобы зритель действительно пришел и почувствовал, что он пришел действительно на выставку с таким названием «Велике і величне». Вот. Тут уже Наталья сказала, что арсенал, вот, он как бы другого формата, ну, трудно представить в исторических залах этого арсенала. Трудно представить, ну, что ли, такой уже формат не великий и не величный. Вот. Но мы имели в виду не только вот что ли размер, хотя действительно украинское искусство на протяжении многих веков своего развития, оно, вот, если говорить так, испытывало постоянную такую волю к гранд-стилю, большому высказыванию. И вот эти вот страсти по большому высказыванию, они, значительному высказыванию, они, ну, как бы претерпели последние пару десятков лет, в общем-то, такую вот паузу, выдержали паузу. И сейчас именно, когда мы имеем действительно мистецкий арсенал, ну, как бы сам Бог велел вот сделать такой пилотный, что ли, пилотный межмузейный проект, как модель, как прообраз именно арсенала как музея, нового музея.